Прилуччина оповита густим димом, а в повітрі ядучий запах гару. Все це через часті пожежі на території Чернігівської області. У Корюківському та Новгород-Сіверському районах тліють торфовища, повідомляє у своєму телеграм-каналі голова Чернігівської О В А В'ячеслав Чаус. Прилуцькі ДСНСники ліквідовують загорання торфяника і у селі Корінецьке, що на Талалаївщині Прилуцького району.
Вона триває уже з двадцятого вересня і ліквідація до сьогоднішнього часу триває. Залучені підрозділи як третього державного пожежного рятувального загону, так і п'ятого державного пожежно-рятувального загону.
За словами ДСНСників, загалом за вихідні зафіксовано щонайменше одинадцять пожеж, серед яких загорання двох автомобілів.
В заїзді горіла машина «Шкода Октавія». Причиною її стало коротке замкнення електричної мережі. По прибуттю рятувальників було встановлено, що автомобіль горить, вони швидко пожежу ліквідували і тим самим запобігли поширенню вогню на інші будівлі, які там знаходилися поруч.
Ще дві пожежі спалахнули в господарських спорудах, внаслідок чого було знищено кілька будівель.
Причинами їх послужило також коротке замикання електромережі. В обох випадках залучалося по одному відділенню пожежно-рятувальної частини. Також внаслідок пожеж пошкоджені лише, це господарч-, лише ці господарчі споруди і поширення на інші будівлі, які знаходилися поруч, не відбувалося у зв'язку з швидким реагуванням.
Найбільшу кількість викликів становили загорання у природних екосистемах. Однією із таких стала пожежа поблизу села Красляни. Унаслідок загорання знищено електропідстанцію потужністю сто ват.
двадцять другого вересня трапилася пожежа у селі Красляни. Також відбулося загорання сухої рослинності, внаслідок якої вогонь перекинувся на електропідстанцію, яка була також повністю знищена. Працювали одне відділення пожежно-рятувального підрозділу, і от, здавалося б, така людська недбалість привела от до такої серйозної пожежі, що електропідстанція була повністю знищена.
Причиною частих пожеж на території Чернігівщини є необережність та нехтування правилами безпеки, говорить інспекторка. До цього ж погодні умови також впливають на загорання сухостоїв.
Загалом за вихідні внаслідок пожеж було випалено близько десяти гектарів сухої рослинності. Зважаючи на досить тривалу посушливу погоду, люди нехтують правилами безпечної поведінки, випалюють якісь суху траву, випалюють сухостої. Також от завершується сезон збирання там врожаю картоплі, вони випалюють залишки оцієї бадилля картоплі, залишають їх без нагляду. Внаслідок такої сухої погоди вітряної все це переростає у досить масштабні пожежі, з якими ми боремося щоденно.
Своєчасне реагування і професійні дії пожежників дозволили запобігти масштабним руйнуванням та людським жертвам.
ДСНСники наголошують, за порушення правил безпеки винні особи будуть притягнуті до адміністративної відповідальності.
Хотіли б нагадати людям елементарні правила безпеки для того, щоб коли ви вже там взагалі е, зараз заборонено випалювання сухої рослинності, е, дозволено лише для приготування їжі. За випалювання сухої рослинності та її залишків передбачена адміністративна відповідальність від три тисячі шістдесят до шість тисяч сто двадцять гривень.